11 серпня рух транспорту по вулиці Князів Острозьких був дещо ускладненим. Усе через проведення робіт комунального підприємства «Управління автомобільних шляхів».
Тривають роботи з поточного ремонту ділянки вулиці Князів Острозьких, так, від вулиці Грушевського до вулиці Домбровського. Вже практично завершені роботи з ремонту покриття на тротуарі. Ще залишились деякі елементи тут по тактильна плитка, там ще пару моментів. І підрядник приступає зараз до підготовчих робіт на проїзній частині.
Фахівці вже розпочали фрезування проїжджої частини та заміну люків. Планують завершити роботи до кінця літа.
Більше 5 тисяч квадратних метрів тротуара відремонтовано і більше 7 тисяч квадратних метрів асфальтового покриття. Десятки люків, десятки, навіть більше сотні тут бортового камня виправляється, пониження робляться в місцях пішохідних переходів.
Окрім того, поруч перехрестя вулиць Монтани та Князів Острозьких утворилося провалля каналізаційного колектору, заміну якого паралельно проводили фахівці КП «Житомирводоканалу».
Проводяться роботи по заміні каналізаційного колектора, так як старий колектор вже відбулося зношення від корозії, корозія роз'їла його, і замінюємо.
Колектор вийшов з ладу через вік та газову корозію. Наразі на усунення провалля задіяно 5 фахівців та 2 одиниці техніки, а планують закінчити роботи вже ввечері. Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал СК1.